Вітаю вас всіх! Зараз я постараюся прикрасити тортика для моєї внучки. В неї день народження. От і я буду прикрашати. Основу я купила. Це так як бісквітне тісто. Купила, тому що хотіла один раз попробувати, який магазинний бісквіт. От, і зараз купила таких два і буду робити крем з Філадельфії і з вершками. Я вважаю, що такий крем добрий. І зверху буду класти фрукти, тобто трускавка, лохина, малина, і залию желе, тобто галареткою. Отакий постараюся зробити тортик. Зараз почну робити і покажу вам. От, друзі, я зробила крем з Філадельфії із вершками і перемазала. Зараз буду прикладати другу частинку. Другу частинку і досить добрий крем. Навіть краще давати, я дала баночку вершків і одну Філадельфію, але навіть краще дати трошки більше Філадельфії, чим вершків. Тоді крем ще смачніший, якщо більше Філадельфії. Такий і я тут кусочок вже щипнула. Ну, такий на смак навіть досить добрий.
Подивіться, будь ласка, навіть досить високий вийшов. Тут я теж крем положила. І щоб фрукти трималися. От, а зараз тут трускавку положу і малину, і залию желе. Так що зараз буду я клубніку, трускавку сюди класти. От так я прикрасила тортик для внучки. Я думаю, що вона буде в захваті. Тепер дуже добре, що можна все отаке купити, всякі такі чудові прикраси для торта, метелики, квіточки, все, що не хочеш, можна купити і зробити для дитини чарівного торта. Отакий тортик спекла мама Меланії. То є сирний. От як гарно. Так що бажаю вам, шановні глядачі, сонячних, спокійних днів. І до наступних зустрічей. Алло?
Там ще водичка бризкала на нас.
А, як водичка пшикала? Так,
Класно, шприц.
Так о. Я? Я боялася там, де були ті.
Мелія. Треба телефон. Привіт. Шановні друзі. Привіт.
О, щось впало.
Schauen wir mal.